Щорічний березневий конкурс молодих літераторів, приурочений до дня народження Тараса Шевченка і став над вічністю Тарас, цьогоріч особливий, бо став частиною вшанування 200-ліття Кобзаря і припав на час переродження України.
Цьогоріч районний конкурс авторського вірша та прози «Ми діти твої, Україно» особливий, бо присвячуємо ми його 200-літтю з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Гідна дата, і найдостойніше зустрічаємо її ми, українці, зміною устрою нашої держави. Віковічна боротьба за нашу незалежність триває. 21 сторіччя, а ми платимо найвищу ціну за свою свободу життям лицарів нації, молодого цвіту. І в цій боротьбі з нами пророчі слова Тараса Шевченка: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Так, Шевченко – пророк нації. На Шевченкові наша нація сьогодні гартується. І не випадково перша ворожа куля влучила в героя Майдану, вірменина Сергія Нігояна, котрий за декілька днів до своєї смерті цитував журналістам поему Шевченка «Кавказ». Так розпорядився Господь. Бо для Шевченка ідеалом була благородна людина, сповнена величезної любові до своєї вітчизни, до свого народу. За Сергієм Нігояном на полі нашої битви один за одним падали лицарі нашої нації, герої Майдану. Вічна їм слава! Сьогодні з новою силою і далі звучить пророча Шевченкова поезія і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання і його останні слова: «Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами». І хочеться, щоб до мільйонів сердець українців таки дійшла поезія Тараса. І хто не знає, той пізнає, а хто знає, той згадає.
18 учасників літературних перегонів спробували свої сили у поезії та прозі. Три вікові категорії об'єднали з магівським настроєм п'ятеро дівчаток у віковій групі 8-10 років, 10 учасниць до 15 і троє, серед яких один козак, посперечались у категорії до 19 років.
Найактивнішими учасниками цьогорічного конкурсу стали гімназисти та вихованці початкової школи номер 1 міста Броди. Тож і не дивно, що після обговорення почутого журі визначило серед них і більшість кращих. Так, серед наймолодших перше і третє місця в Ярини Багай та Дарини Бродик з початкової школи, а друге в учениці спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 Діанки Гулійчук.
У мене земля надзвичайна, до неї всім серцем горнуся. Вона красна, щедра, квітуча, я Богу за неї молюся. І мова моя особлива, її із любов'ю вивчаю. Багатство її й милозвучність до серця свого пригортаю. Історія мого народу задуматись нас заставляє. Чому так багато героїв земля наша рідна плекає? Шевченко, Франко, Українка до волі народ закликали. І хлопці з Небесної Сотні за волю життям попрощались. Дай Боже моїй Україні у волі міцніти й народи єднати, а нам, дітворі українській, державу свою прославляти.
У другій віковій категорії наймайстернішим автором стала гімназистка Аліна Гуляйгродська, друге місце в Іжевської Оксани з Берлина і два третіх також за гімназією імені Івана Труша у Софії Камінської та Вікторії Матуси.
Іде весна, іде ясна, мов квітка розвелася, і спогад нам несе вона про віщого Тараса, що більше сотні тому літ умер в чужій країні, та славний він на цілий світ. Його всі знають нині. Багато зла перетерпів, назнав лихої долі. Малий остався без батьків і вівці пас у полі. Дідусь розказував не раз про козаків завзяття і слухав залюбки Тарас, блищали оченята. Та пан Тараса в слуги взяв, картав, карав щоднини. Тарас же нишком малював іспанських стін картини. Тараса в чужину прогнав, закув його в кайдани. Та ще й писати заказав московський цар лукавий. А все ж таки Тарас писав, ховав вірші в халяві. І так в пустелі, в чужині, у самоті томився, писав про рідний край пісні і Богу все молився.
Як проминуло 10 літ, вернувся він на волю, та невеселий був той світ, ридало серце з болю. Замовкло серце кобзаря у чужині холодній, та слово ясне, мов зоря, нам світить до сьогодні. І кожен раз весняний час всі українські діти згадають, нас любив Тарас, йому дарують квіти. Сповнить Тараса заповіт, ніхто з нас не забуде. І хоч минула сотня літ, він завжди з нами буде.
А козацьке срібло за козацький подвиг, оспіваний у вірші, здобув Анатолій Охович з Накваші. Кращою ж серед старшокласників журі одноголосно назвало ученицю загальноосвітньої школи номер 4 міста Броди Богдану Буряк.
Все ще сидиш і спостерігаєш? Радієш, що це не торкнулось тебе? Вважаєш, що все ти побачив та знаєш. Хоча тобі просто плюють у лице. Ти думаєш, хтось таки піде в атаку, хтось стане, хтось зробить, доб'ється мети. Тебе ж дресирують неначе собаку. За це і страждає цей хтось. Та не ти. Ти ж просто сидітимеш тихо, як миша, поводячись так, як говорять, як слід. І далі у світі твоїм буде тиша. Ні я, ні народ не проб'ється в твій світ. Мене лиш цікавить, що скажеш ти згодом, як син запитається, що ти робив? Чи був у тяжкою хвилину з народом, коли Україна палала в вогні, коли лиш від тебе залежала доля, від вчинків твоїх, від відваги, від дій. Тобі ж було добре сидіти в неволі. Ти в ній народився і житимеш в ній. Та доки залишився час, зрозумій, не буде в минуле у нас вороття. Єднайся з народом, проснися та дій. Від тебе залежить твоє майбуття.
Юні літератори на згадку про ювілейний конкурс були нагороджені призами, книгами, серед яких унікальне видання Кобзаря, що у світлі визвольних потуг в Україні оновився як символ українства.